Так, доброго дня. Сьогодні у нас тридцяте нуль четвертого двадцять п'ятого засідання постійної комісії з питань планування бюджету і фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій. Перед тим, як розпочнемо, давайте проведемо реєстрацію прибулих депутатів.
Грубий Василь Дмитрович. Комова Галина Анатоліївна. Є. Король Сергій Анатолійович. Секрета Едуард Віталійович.
Є.
Урсуляк Ігор Іванович.
Нема все?
Оце зараз перевіряє поки що ми не можемо ви не зверталися до того.
Так, на порядку денному у нас п'ять питань. Порядок денний вам розданий на руки. Чи будуть якісь пропозиції до порядку денного? Немає. Прошу тоді проголосувати за даний порядок. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Розпочинаємо. Перше питання. Про внесення змін до комплексної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей на двадцять п'ятий рік. Доповідач Корогода Оксана, начальник відділу соцзахисту населення і охорони здоров'я. А, будь ласка, пару слів, в чому такі зміни.
Так, у розділі другому програми «Соціальна підтримка захисників і захисниць України і членів їх сімей» передбачено одноразову грошову допомогу на навчання та оздоровлення дітей загиблих захисників і захисниць України. І обсяг даної програми в зв'язку з цією одноразовою грошовою допомогою збільшуємо на два мільйони гривень.
Да, все інше залишається так само.
Без змін, так.
У кого будуть з депутатів якісь запитання? Немає пропозиції. Винести даний проект рішення на розгляд сесії в поданій редакції. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався? Одноголосно рішення прийнято. Так, переходимо до другого питання. Про внесення змін до порядку надання одноразової грошової допомоги захисникам і захисницям та членам їх сімей за рахунок коштів комплексної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей на двадцять п'ятий рік. Доповідач Корогода Оксана. Так само, будь ласка, пару слів.
Так, даним порядком, за рахунок того, що ми будемо виплачувати одноразову грошову допомогу на навчання та оздоровлення дітей, визначено механізм такої виплати. Таку виплату ми плануємо здійснювати до першого серпня кожній дитині, яка звернеться до селищної ради. Даним порядком затверджено додаток заяви по одноразовій виплаті на навчання та оздоровлення. І додатком до цього порядку є ще заява, де виплата буде до Різдвяних свят. Також тут передбачений цим порядком перелік документів і До, пер... до десь у червні місяці заяви буде збирати відділ соціального захисту населення та охорони здоров'я.
Угу. Чи будуть якісь запитання по даному проекту рішення? Немає пропозицій. Винести даний проект рішення на розгляд сесії в поданій редакції. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно. Дякую. Так, третє питання. Про внесення змін до програми безпеки на території Кельменецької селищної територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Світлана Василишина, начальник відділу. Будь ласка.
Так, до нас надійшло звернення начальника Дністровського районного відділу поліції Романа Бандуряка стосовно е, виконання вимог щодо встановлення відеоспостереження та з метою збільшення і доходів до місцевих бюджетів, внесення змін до програми, так як у них у розділі дев'ятому безпека дорожнього руху е, встановлення відеоспостереження плану, було передбачено захід тільки е, при в'їздах у населений пункт. Вимоги їхні встановлять зараз їм на виконання вимог, у них встановлювати відеокамеру в самому населеному пункті. То в зв'язку з тим, що цей пункт дев'ять один викладається в новій редакції і описується, що впровадження стаціонарних технічних засобів для автоматичної фіксації порушень і придбання та встановлення модернізації камер відеоспостереження. І на дані, так як планується, п'ять відеокамер, відео таких спостережень встановлю, мають встановити в нас в територіальній громаді, тому на ці це потрібні кошти чотириста тисяч, у нас було на двадцять п'ятий рік тільки двісті тисяч передбачено, тому він зменшує, зменшають двісті тисяч двадцять четвертого року, кидають на двадцять п'ятий рік, в сумі, щоб встановило чотириста тисяч. Ось такі зміни у програмі.
Цей додаток один. Ресурсне забезпечення. Так?
Да, там теж перед зв'язку з тим, що забираємо з двадцять четвертого на двадцять п'ятий рік кидаємо. двісті тисяч. Загальна сума не міняється, да.
Ні, я кажу, що там, де загальні, той самий той пункт, який вносить.
Да, да, да. Да, да, да.
Між роками.
Між роками просто перекидаємо кошти.
Так. Е, чи будуть якісь запитання по даному проекту рішення? Немає. Які будуть пропозиції прийняти, підтримати і винести на розгляд сесії? Так, в поданій редакції. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримався.
Рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження програми відшкодування різниці між розміром тарифу на житлово-комунальні послуги та розміром економічно обґрунтованих витрат на їх надання для населення Кельменецької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Василишина Світлана, начальник фінансового відділу.
Е, До нас звернувся начальник, директор Кельменецького В Ж К Х в зв'язку з тим, що е, на сьогоднішній день виросла ціна на електроенергію, і це спричинює такий важель, який необхідно, ну, важель такий, що ми мусимо піднімати тарифи на водопостачання та водовідведення. Однак він звернувся з таким проханням, щоб не здійснювати фінансове навантаження на одержувачів житлово-комунальних послуг, надати йому відшкодування різниці між розміром тарифу на житлово-комунальні послуги, саме водопостачання і водовідведення. Тому приймає, розглядається програма, і ці видатки, якщо в разі селищного бюджету будуть виділені, то розглядається питання стосовно виділення такої різниці під програму, згідно бюджетного кодексу, стаття дев'яносто перша. Тому е, дану, е, так як у нас є дві комунальні установи, які надають е, водопостачання, це Кельменецьке В Ж К Х і Водоцентраль Благоустрій Кельменецька громада, е, ця програма розроблена для того, щоб їм е, зменшити навантаження на населення і е, в разі подання тут також в цій програмі розроблено і затвердиться і порядок одночасно, як будуть здійснюватися компенсація за розрахунком та заявою комунальної установи, яка раз у квартал буде за по факту за, за квартал подавати, скільки, бо того, що е, різниця береться від самих кубів, скільки підняли води, і від ціни на світло, як це. І коли будуть розглядати різницю, яка собівартість виходить по факту, і скільки різниця платять тариф, ну, на ту різницю ми будемо ви...
Тобто громадянам буде протягом кварталу приходити по цій ціні, а в кінці кварталу
Да, да, да,
Це, то, це той період, в який комунальне підприємство не може збільшувати для населення.
да,
угу. Угу.
да,
А в той момент, коли будуть зможуть збільшити, тоді будуть подавати на збільшення тарифів.
да,
Клопотання.
да, да, да.
А це для того, щоб вони не були в мінусах і
Угу.
Да,
збиток не виходили.
Угу.
того, що да, щоб не святковості уникнути, тому ні, держава зараз вже не відшкодовує.
Ну все, зрозуміло. Держава не відшкодовує, так?
Да, раніше держава відшкодовувала, зараз держава не відшкодовує, вони везде прописали, що місцевий бюджет. Да, децентралізація.
І коштів трошки.
Так, чи будуть ще якісь запитання по даному проекту рішення? Не буде. Пропозиції винести даний проект рішення на розгляд сесії та затвердити у поданій редакції. Так? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. П'яте питання про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної громади на двадцять п'ятий роки. Доповідач Василина Світлана.
Для забезпечення вчасних е, робіт та для того, щоб забезпечити також функціонування і це за такий період кінець е, шкільного року, і для того, щоб забезпечити функціонування і підготовки шкільних закладів до нового навчального року, в зв'язку із тим, що ви самі розумієте, тендера проводяться у нас у практично усі видатки через тендерну процедури, тому не виносяться таке, такі пропозиції на сесію. Перше, за рахунок вільного залишку ми хочемо виділити чотириста тисяч на е, облаштування і встановлення е, відеоспостереження під програму е, безпеки. Також це е, за рахунок перевиконання да.
Е, скажіть зразу, от відеоспостереження, де воно?
У Кельменцях три і на, в'є- на Іванівцях і на в'їзді у громаду.
В'їзді в громаду.
Це ті, що вже контролюють швидкість, да?
Да.
І швидкість, і фіксують номерні знаки. Для того, єдину базу для того, щоб якщо за автомобілем значиться порушення, для того, щоб ми розуміли, що автомобіль заїхав в громаду і порушення.
Угу. Угу. А в'їзд в громаду це де? От у нас зараз.
Ну, Путри, ну, село Путрине,
Ага. Ага.
Іванівці. Я не знаю з сторони цього Росошани, чи там Росошани на прикордонному.
Вони там казали, що там є ті, ну, на Заросшани вони прикордонно, да.
Від прикордонників?
Там не потребує, і по на Кольцові вроді би дві, і ще десь одна, не пам'ятаю, де він казав, що одна. Дві на Кольцові, і ще одна десь, я не пам'ятаю де.
У мене сьогодні не було.
Це ж Путрина і Іванівськ.
Ні, ні, їх п'ять має бути. П'ять у Кельменцях, а, і, навірно, на, ви, на, на виїзді з Кельменців десь.
На пошті.
Ну.
Да, да, щось таке.
А на Варзі ні? Наверно, на Варзі.
Я не скажу, дивіться, як взагалі п'ять типу населення в населеному пункті Кельменці і дві за межами.
Ну, да.
Ці камери, що будуть знаки номерні розпізнавати.
Угу. Так, ну, в принципі, проект рішення розданий. Ви ознайомилися всі, так? Чи, чи будуть якісь запитання по даному проекту? Немає. Які будуть пропозиції? Винести даний проект рішення на розгляд сесії і підтримати в поданій редакції. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Так, п'ять питань у нас на порядок денний вичерпаний. Тому всім дякую за увагу і до зустрічі.